Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2022-2023 років. 2 листопада 2022 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, заключний вирішальний шостий тур, група H, Туринський Ювентус у себе вдома у Турині на Ювентус Стедіон команда приймає Париж. 1-2. Париж перемагає. Голи Кіліана Мбаппе та Нуно Мендеша принесли Парижу перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Ювентус Массіміано Аллегрі, головний тренер команди, 3-5-1-1. Стартова розстановка італійської команди. Войцех Щенсний у воротах, трійка центральних захисників: Гатті, Федеріко Гатті, Леонардо Бонуччі, Александра, трійка півзахисників: Ніколо Фаджолі, Мануел Локателлі, Адріан Рабіо, Філіп Костіч, Куадрадо, латералі, Міретті, центральний атакувальний півзахисник та Аркадіуш Мілік у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, туринського гранда. Паризький гранд Крістоф Галтьє. Крістоф Галтьє, головний тренер Парижа, 4-3-1-2. Стартова розстановка Парижа, Джанлуїджі Доннарумма у воротах, пара центральних захисників: Серхіо Рамос, Маркіньос, Бернат Хакімі по флангах, Фабіан Руїс, Вітінья, Марко Верратті. Трійка півзахисників: Карлос Солер, ложна дев'ятка, Ліонель Мессі, Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Тепер, друзі, давайте про сам матч будемо говорити. До речі, друзі, в цій групі, крім Парижа та Ювентуса, ще були такі команди, як Бенфіка та Макабі Хайфа. І група, в принципі, була доволі таки нелегка, і справді. Париж був якби фаворитом групи, а Ювентус з Бенфікою якраз то билися за другу позицію. І цей матч був дуже важливий, справді, для туринського Ювентуса. І справді, да, тобто матч справді був доволі таки важливий, в принципі, і для Парижа, і для туринського Ювентуса. Ну, в принципі, так, знаєте, складалася якраз то справа перед останнім цим туром, що Париж з Бенфікою билися якраз то за першу та позицію. А Ювентус, і справді команда Массіміано Алегрі мала здобувати очки для того, щоб Макабі Хайфа команду Массіміано Алегрі не випередила. То Ювентус бився за третю позицію за Лігу Європи. А Бенфіка з Парижем билися за першу позицію, відповідно, у групі. Матч був важливий, справді, і для Парижа, і для Ювентусу. У Парижа була задача посісти першу позицію у групі, але Ювентус хотів, відповідно, потрапити хоча б в Лігу Європу, тому що шанси на плей-офф команда Массіміано Алегрі втратила. Команда в очних матчах Бенфіки програла, Парижу 1-2 у першому турі програли.
Макабі Хайфу, відповідно, обіграли. Ось, але один матч їм де і програли. Ювентус перед цими вболівальниками непогано команда Массіміліано Аллегрі матч розпочала. Пригадується удар Мануеля Локателлі. Гарматніший удар Мануеля Локателлі. На восьмій хвилині матчу прилітає м'яч повз ворот, але хороша була спроба у виконанні футболістів Ювентуса. 13 хвилина матчу. Париж атакує, Мессі. Передача на Мбаппе, Кіліан обігрує Федеріко Гаці. Якщо не помиляюся, то саме Федеріко Гаці обігрує Мбаппе, обігрує ще футболіста Ювентуса Фаджолі. Удар, гол! Гол забиває Кіліан Мбаппе. Дуже красивий м'яч від француза, 1-0. 13 хвилина матчу. Кіліан Мбаппе відкриває рахунок матчу. Обігрує він Федеріко Гаці. Обігрує на замасі Ніколо Фаджолі, якщо не помиляюся, пробиває, і м'яч від стійки дуже красиво влітає в сітку воріт туринського Ювентуса. 1-0, Кіліан Мбаппе на 13 якраз хвилині матчу забиває. Федеріко Гаці обіграв, да, Федеріко Гаці обіграв Кіліан Мбаппе. І просто геніальніший удар вийшов. Мануель Локателлі обіграв Кіліан Мбаппе на замасі. Ніколо Фаджолі, Мануель Локателлі Кіліан Мбаппе обіграв. 1-0, Париж відкриває рахунок матчу на 13-й хвилині матчу. Команда Крістофа Галтьє вийшла вперед. У Ювентуса була відповідь на 17-й хвилині матчу. Мануель Локателлі, який був дуже-дуже активний у цьому матчі. Пробиває Мануель Локателлі, м'яч дуже близько пролітає над дальньою дев'яткою. Майже вкрутив італієць м'яч в самісіньку дев'ятку. Майже вкрутив, але майже не рахується, м'яч пролітає повз ворота. В цілому, я вам, друзі, так можу сказати, Ювентус виглядав дуже здорово. Ювентуса проходили дуже хороші атаки, і Парижу було прям неймовірно важко. Чи Париж, в принципі, також свої випади на плані проходили. І, в принципі, Париж могли забивати парижані другий м'яч. Могли забивати парижані другий м'яч. Ювентус виглядав дуже здорово. Ювентус виглядав дуже здорово. 39-та хвилина матчу. Команда Массіміліано Аллегрі. Команда Массіміліано Аллегрі проводить свою атаку. Подача, скид головою. Квадрадо, Бонуччі, гол. Леонардо Бонуччі, капітан туринського Ювентусу, порожні ворота замикає якраз то скидку Квадрадо. Мануель Локателлі. Він якраз тут цю передачу виконує. Скидка Квадрадо на дальню стійку, і тут Леонардо Бонуччі у порожні ворота м'яч переправляє в сітку воріт Парижа. 1-1. Ювентус відігрався ще в першому таймі. Друзі, перший тайм завершився в нічию.
1-1, да, перший тайм завершився в нічию 1-1. На другий тайм у Ювентуса вийде Федеріко К'єза, Соул, Барб'єрі, Барренечеа, ведуть у Ювентуса Уго Екітіке, Нуно Мендеш, Ренату Санчеш, Даніла Перейра з'являться у Парижа на другу 45 хвилинку. Тайм номер 2. Пригадується чистий вихід, 1 на 1. Ні, не чистий вихід, то, друзі, помилився. Момент був Кіліана Мбаппе. 60 матчу, коли Кіліан отримає м'яч, робить переступ і пробиває Кіліан, але пробиває в руки якраз то Войцеху Щенсному. Ще непогано пригадується удар Серхіо Рамоса, коли Рамос наважився на гарматний удар. Був ще рикошет від футболіста Ювентуса, м'яч по такій дузі майже в ворот не залітає. Войцех Щенсний рятує свою команду. Хороші були моменти. 69-та хвилина матчу. Париж атакує Парі Сен-Жермен, команда Луїса... Перепрошую, команда не Луїса Енріке, команда Кристофа Галтьє, да? Якраз атакувала. Кіліан Мбаппе, якщо не помиляюся, дає. Атакує Париж, небезпечна атака. Месі, Ліонель Месі знаходить Мбаппе, Кіліан, включає Нуно Мендеша, прорив, Мендеш! Португалець набирає неймовірну якусь просто швидкість, удар, гол! Парі Сен-Жермен забиває гол на 69-й хвилині матчу, 1-2 Париж. 1-2 Париж. Нуно Мендеш забиває гол. Ніякого офсайду не було у португальця. Чистий вихід португальця 1 на 1. Геніальніший пас Кіліана Мбаппе. І Нуно Мендеш пробиває в дальній кут Нуно і забиває гол. Париж робить рахунок у матчі 1-2. І це робить Нуно Мендеш. Неймовірна швидкість португальця. 1-2 Париж. 1-2 Париж, Ювентус, команда Массіміліано Аллегрі йде просто-напросто вже ва-банк, втрачати вже абсолютно нічого. Потрібно йти ва-банк команді з Турина. Ювентус пішов ва-банк, і удари, і моменти, і підходи, все це було. Але забити гол так і не вдалося. Ну, реальний шанс таки забити був на 78-й хвилині матчу Ювентуса. Ювентус атакує, К'єза, Федеріко К'єза знаходить Костіча, Філіп Костіч, Костіч, Костіч б'є, Доннарумма рятує команду, добивання, гол, 2-2, але офсайд. Але офсайд фіксує суддя. На цьому суддя дає фінальний свисток, 1-2. Париж Крістофа Галтьє команду Массіміліано Аллегрі обігрує з рахунком 1-2. А давайте подивимося за статистику. 15-7 по ударах. До речі, вдвічі більше ударів було в Ювентуса. 2-5 ударів в площину, володіння 47 На 53, перевага Парижа за кутовими 2-0, перевага Парижа також, ну, відповідно, друзі, якось так. За гольовими нагодами 2-0, одна гольова нагода в Ювентуса не реалізована, 559, до речі, передач Ювентуса, 507 з них були точними, 90% точність передач складає в Ювентуса, 639 їх було у Парижа, 579 з них було точними і 90% точність передач у паризького гранда. 3-0 по офсайдах, з 15 ударів 2 в ствір Ювентуса, 8 ударів повз ворота, 5 ударів заблоковані. У Парижа з 7 ударів 5 в ствір, 2 удара повз ворота, по успішних відборах 10-5, 45% успішності в Ювентуса, 41 у Парижа, 3-1 по сейвам, 5-15 по виносам м'яча, 9-10 за перехопленнями і, відповідно, 13 фолів. У Парижа одна жовта картка, в Ювентуса їх було 14. Три жовті картки. А ну і підсумок давайте підіб'ємо того матча. Ну, я вважаю, що, в принципі, матч був рівний, але Париж перемагає і не скажеш, що це не по ділу. Команда Крістофа Галтьє видала непоганий матч. Париж в кінці кінців другу позицію посяде з 14 очками. Ювентус буде третім, але у Ювентуса буде всього-навсього 3 очки. Макабі також буде 3 очки, але по різниці забитих та пропущених Ювентус Макабі обійде. Ювентус попаде в Лігу Європи, дійде до півфіналу у тому сезоні, програє Севільї. А Париж посяде другу позицію, вийде в 1/8, попаде на Мюнхенську Баварію, програє по сумі 0-3 команда Крістофа Галтьє. Ось, тому, друзі, буде якось так. Пригадали ми цей матч, Ліга Чемпіонів, груповий етап, сезон 22-23, шостий тур, 2 листопада, 22 рік, група H. Ювентус Париж 1-2, Париж перемагає. Голи Кіліана Мбаппе та Нуну Мендеша принесли парижанам перемогу. Друзі, я вам хочу побажати добра, щастя, найголовніше бережіть себе, будьте найголовніше, друзі, щасливими людьми. Бажаю вам тільки всього самого найкращого, бажаю вам щастя, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І, друзі, ви будьте найголовніше справді щасливі.